Наразі Росія використовує територію Білорусі як плацдарм для розгортання агресії. Зокрема, з білоруських аеродромів злітають літаки, які здійснюють ракетні атаки українських міст. Керівництво Білорусі фактично здало в оренду свою країну для задоволення потреб російської армії. Тому Україна розглядає різні сценарії розвитку подій на кордоні з Республікою Білорусь. Заступник міністра Ігор Бондаренко зазначив, на відміну від дій і агресивних пропагандистських заяв білоруського військово-політичного керівництва, рядові прикордонники мають розуміння, що Україна готує не напад, а лише захист свого кордону.
Їхні військовослужбовці рухались по своїй території цією дорогою лісовою. Вони перші віддали військове вітання. Рядові військовослужбовці, які безпосередньо несуть службу наближено до наших там позицій, на наших кордонах, ну, спільних кордонах, вони є людяними, адекватними, і з цього жесту, який вони зробили, ну, це говорить на військовою мовою, а саме ще більше прикордонною мовою, говорить про те, що вони це все не підтримують, що вони мають повагу до своїх колег.